Привіт, як звуть вас?
Тетяна Вікторовна.
Серега.
Як давно ви разом?
Да уже год 20.
Ти що, блядь, год за три считаєш? Ми разом 10 років.
Одружені, не одружені?
Такое, что-то непонятное.
У нас є брачний договор, блядь, ну
Такое что-то непонятное.
він, короче, на будущее это была ошибка.
Туда.
Як ви познайомились? Розкажіть, будь ласка.
Да как, еду по селу, я еще в тот момент курей продавал. <laughs> Смотрю, в городі така срака стоїть, кричу: "Кітю, іди сюди!"
Красава, красава. І що, і що?
Она тут граблями там машет, то все. Я говорю: "Маленькая, что ты, как ты?" Подходит, смотрю, козюля с носа торчит.
Козуля з носа торчить. О, це тип гонить, клас. І що?
Що ти брешеш, блядь?
Неопрятная, грязная. Кажу: "Поїхали до Києва, я тебе отмию, помию, та будемо жити
А, ого! І що, і що?
разом". Ну,
Вініри вже були в той момент, коли ви в городі стояли?
а, это вообще такая история, короче, заработок есть
Так тихо, ні, корову став.
Вона вже просто каже: тихо, ні, будь ласка, не розказуй. Не розказуй, будь ласка. А ну, він обов'язково. Я думаю, він зараз все нам розкаже.
у нас, она орехи щелкает, поэтому вот <laughs> зубами пошло что-то не так, поставили виниры.
Знаєш, ти брешеш? Ні, вінір я поставила сама. Ти корова ще сидиш,
Наш ти брешеш?
вже цю жвачу, муа, муа. Мікрофон же ж біля нас.
Окей, перші ваші враження одне від одного, коли ви побачились.
Та не дай Бог. Не було.
Коротше тако, якщо дівчина, якщо провірено вже на собі, я вам скажу з власного досвіду. Якщо дівчині про вас говорять погано, якщо дівчина своїм подружкам каже що про вас, що ви не в її смаку, що вона ніколи з вами не буде, це означає, що? Все наоборот. <laughs> Все наоборот. Як то кажуть, коли про вас говорять погано, це їх приваблює, як виявляється. І коли вони кажуть, що та ну, ти що, я з ним ніколи не буду, значить буде. І ще скажіть, що це неправда. Дівчата і пацани, от напишіть коментарі, напишіть, прав я чи не прав. Прав. Прав, прав.
<laughs> Думаешь, что это за бедолага?
Що ти мелиш? Скажи, що я сексі тоді була, була молода, не займана.
Да какая секси, ты что, гонишь или что? Кто
О, ну чекайте, чекайте.
ты? Да там уже було загуло.
Да.
Ты что?
<laughs> Ой, чуть перебор, как мне кажется.
Перші враження від Сергія, коли ви його побачили?
Ну, мені жалко його стало. Кажу до мами, може в тебе є якісь там вещи віддати, таке щось.
А. Говорила, помокрела сразу, а сейчас.
То не базар, нормально скажи.
Сейчас камеру выключат, мы поговорим.
Топ-2
Бля, але класна пара. Оце от приваблює в людях, оця щирість, да, от, знаєте, вони не стоять там, не, типа, не стараються там, коротше, це там ми, там, знаєте, там то, все, коротше, і грати. Вони от вони такі є, і це круто, це приваблює. Я дуже люблю таких людей. Я сам такий стараюсь бути, але не завжди виходить.
фішки в Сергієві, які для вас най-найкрутіші?
Зай, можна це говорити? А там одна є фішка, я про неї не буду говорити. От зараз всі дівчатки почнуть йому писати. Я й
Я так поняв, та фішка дуже велика, десь от така. От таку рибу зловив. <laughs>
так не можу.
Розум, розум. Харизма.
Да. Він наш член сім'ї, у нього харизма, харизма. І юмор у нього
Не, ну харизма в нього, коротше, то, знаєте, то типа рідкість така харизма в людей. Це дуже круто.
класно. От я на юмор ведуся.
Мне нравится то, что она мне выводит постоянно, а мне нравятся вот эти вот, знаете, качели эмоциональные. Ну и отрыжка у нее хорошая.
А отрыжка у нього хороша. Дядя, тобі треба заводити свій YouTube або TikTok, я не знаю, що ти, ну ти, блін, просто... Я не буду матюкатись, бо мамі пообіцяв. Я тепер в кожному відео буду казати, що я мамі пообіцяв не матюкатись, бо якби це було інші соціальні мережі, я б вже такого наговорив. Але ну дуже круто, ну блін, настрій просто підняв.
<laughs> Такая она как мужик может сделать, знаешь.
После пива.
Але насправді дуже багато... Sorry, що я постійно зупиняю, перебиваю, просто мені хочеться, блін, це все коментувати, бо дуже класна пара, типу, вже. І відрижку принцеси таку можуть відпустити похуже, чим, блін, я не знаю хто, розумієте, ніж я взагалі не знаю хто, коротше. Я взагалі не вмію відрижки пускати. Це хіба що так, знаєте, типу, щось похаває таке, і вона сама пуститься. А так, щоб іменно пускати відрижку. Але знаю одну дівчину, такі відрижки пускає, бачите, і, ну, якби вже, якщо цей чоловік сказав про свою дружину таке, то вже не страшно, пацани, якщо що, можете про своїх теж вже розказувати. Будьте собою, все нормально.
Кола і пиво.
Про що ви мрієте як пара?
М5 F90. Та мрія.
Не купить М5 F90 ей. <laughs>
У нього теж така мрія, він бреше.
Як гроші розподіляються у ваших стосунках, хто за що платить?
Його гроші — це мої гроші, мої гроші — це мої гроші.
А что, носки купив, труси купив.
Да.
Главное, чтоб жопу мыть мылом, все остальное.
Ого, оце красавчик. Оце, конечно, да. Но, типа, Про гроші це окрема тема. Ну, то таке, в кожної сім'ї, як то кажуть, свої правила.
Що ти її не миєш тоді милом?
Такое уже. Я гелем твоим мою.
Ти в мене немає геля.
Гелем там лежал, я видел, ты на нычку спрятала.
Прикинь, моїм шампунем за два куска миє свої яйця вонючі. Представляєш?
<laughs> Каже, моїм шампунем за два куска миє свої яйця. Ну, знаєш, якщо він купив той шампунь за два куска, то має право мити. Я вибачаюсь. Так що тут таке, типа, ми тут всі з пацанами на чоловічій стороні. Якщо купив, значить має право. Навіть якщо би і не купив, то нічого страшного. Ти ж якби, ну, типа, ну, якби ви, ну, типа, яка різниця? Це така частина тіла, як і голова. Іноді відіграє теж дуже важливу роль в створенні сім'ї. Так що їх треба берегти і мити гарним, дорогим шампунем.